Доброго дня, шановні пасічники та гості каналу Професійне бджільництво. Радий вас вітати на своєму YouTube каналі. На сьогодні у нас лютий місяць. Я приїхав на один зі своїх точків перевірити, як проходить зимовка. І хочу дати відповідь багатьом тим, хто питає за карніку, так як це буде нечесно, не показати. Я показую на протязі року своїх бджіл, карніку, з якою я працюю. Я виводжу маток для пасічників на продаж, також продаю бджолопакети з карніки. І дуже багато людей задають питання: покажи, як зараз зимує карніка. Тобто спеціально для вас приїхав перевірити точок і хочу показати, як відбувається зимівля зараз в карніки, якими клубами вона зимує і в якому стані. Даний точок тут в мене приблизно близько ста п'ятдесяти бджолосімей, весь повністю карніка. Інший також. Тобто я минулого року вже сто відсотків перейшов повністю на карніку. Навіть ті бджоли, які я тримав себе на подвір'ї вдома, теж вже карніка. Щоб відео було чесним і відвертим, ми разом з вами знімемо всі сім'ї підряд. Тобто я вам покажу, якої сили і як зимує карніка. Ось, наприклад, тут ми бачимо шість рамочок. В мене відбувається холодна зимівля. Як бачите, зараз лютий місяць, бджоли ще не дійшли до середини гнізда. Ось, ну ось клуб десь сидить на п'яти рамках. Так, наступна сімейка. Наступна сімейка також зібрана на шести рамках. І, як бачимо, клуб так само середина на п'яти рамках дійшов тільки до середини. Це в нас зараз початок лютого місяця. Спеціально для вас знімаю. Дана сімейка зібрана три, також на шести рамках. Ну, ось так сидять. Як бачите, бджоли всі однорідні. Просять. Я спеціально для вас відзніму всі підряд сім'ї і покажу, в якому стані і як зараз зимує карніка. Продовжуємо так, як знімаю сам. Ось наступна сімейка. Також класика на шести рамках. Ось так сидять бджілки. Плотно-плотно сидять клубом. Так. Потім поправлю. Зараз до наступної сімейки підійдемо. У мене відбувається холодна зимовка. І це карніка Скленар. Та карніка, від якої я виводив маток. Ось такими клубами. Тут також шість рамок. Займає раз, два, три, п'ять вуличок. На п'яти вуличках сидять бджоли. Корму, як бачите, дозаду ще досить. Вощину я використовую забрусну, якщо побачили в мене номера на рамках. І саме головне, що вчасно обробляю кліща. Далі виложу відео з тих пакетів, які ми продавали минулого, минулого року, і покажу, які пакети ми продавали в минулому році. Продовжуємо далі. Наступна сім'я.
Зараз відкрию. Ось, як бачите, ще до половини бджоли не дійшли. Сидять таким плотним, плотним, плотним клубочком. От. В принципі, кому цікаво, в мене холодна зимівля, бачите, холстик, холстик льняний, вулику сухо. Зараз подивимось наступну сімейку. Тобто це ми зараз з вами переглядаємо Скленар. Ось він, бачите, також сидить на п'яти вуличках. Ось сіренькі бджоли. Тобто дійшли тільки до середини гнізда. Дуже багато тут спостерігати нічого, спокійно зимують. Ось гніздо сформоване на сім рамок. От. Теж вон сидять бджілки, і тут буде цікаво, як я бачу, бачите, сьома рамка, вона зайва. Тобто, тому я в середньому всю пасіку збираю класично на шість рамок. Зараз разом з вами ще перейдемо, переглянемо другу лінію, це Скленар, і подивимось на Майн. Ще є в мене така лінія Майн, подивимось, як зимує вона. Відкрив декілька вуликів підряд. Зараз буде Майн. Подивимось, як же в нас зимує Майн. Тобто це теж карніка, але Майн. Ну, як бачите, менша сімейка, менший клуб. Також споживання кормів невелике. Зараз подивимось наступну. Сьогодні дозволяє погода, приїхав проконтролювати зимівлю і заодне показати вам. Ну ось, теж Майн. Не буду їх безпокоїти. В принципі, різниці як по зимівлі я не бачу. Влітку я різницю в цих лініях бачу. Ну, взимку, ну, сидять. Ну, бачу, що більш викучені до гори. Такі більш рихлі клуби у Майна. Не знаю, що це може обозначати, ну трошки інакше себе ведуть. Якщо ті були більш плотно, Скленар, то ці такі більш, бачите, рихлі. Ну, ось іще теж така слабенька сімейка. Ну, взагалі, чому Скленар? Бо Скленар іде взагалі більш міцними родинами в зиму. Я вам показав середні, як воно є на пасіці, всі підряд. Також, крім того, щоб перевірити ход зимівлі, як зимують бджоли, в мене тут питання є до дванадцятирамочних даданів, які зараз перед вами. Вони зимують на меду. Якщо попередні ми дивилися, вони зимують на цукрі, ці зимують на меду, теж також хочу проконтролювати їхню зимівлю і заодно зайти в сотосховище, трошки поборотися з мишами, дати отруту, ліпучки, тому що зима, ви знаєте, миші стільники дуже сильно полюбляють поїдати. Ще, до речі, така маленька вставочка. Слабонервним прохання не дивитись. Зайшов тільки що в сотосховище. Ну і ось вам покажу результат. Бачите, ось так кожного року ми ловимо мишей. Скільки там? три, шість, дев'ять, десять мишей. Ось така клієва. Я її розвертаю. Ложу сюди е, щурину смерть. Мишки підходять і гинуть масово.
Зараз на черзі йде дванадцятирамковий дадан. Подивимося, як Скленар зимує в дванадцятирамковому дадані. До речі, подивимося, як буде без утеплення, ось в мене холодна криша, і з утепленням з пінопластом. Мені важкувато знімати одному, чесно скажу, ну, будемо старатися дивитися, не дуже хочеться турбувати бджіл. Ну, ось так зимують, якщо тепла криша. Ось він Скленар, шість рамок. Бджоли зверху підходять до задньої стінки, тобто погано. Це те, що я і мав на увазі, що міг соняшник в центрі, я бачив, що він не запечатаний, він був закристалізований і скоро бджолам може бути мало кормів і потрібні будуть дотації. Але по одній бджолосім'ї судити нельзя. Давайте пройдемо, глянемо далі. Тут також тепла криша і спостерігаємо тут. Ну, тут, як бачимо, сидять краще. Там далі незручно, не знаю, є чи немає бджіл, але до задньої стінки ще не дійшли. Так, наступна сімейка. Тут де холодна криша, зараз глянемо, як сидять тут. Ну, ось теж, бачите, тобто мій сумнів він не даремний, підійшли майже до задньої стінки. Тобто це каже про те, що яка б не була порода, яка б не була лінія, але якщо пасік так, як пасічник так як зібрав, так як дав корми, так бджоли і перезимують. Тобто ви бачили тільки що одні десятирамочні рогаті вулики, це дванадцятирамочні. І я знаю, що вони зимують на соняшнику. Це для тих, хто каже, що на соняшнику зимувати добре. Попередні рогаті були загодовані сиропом. І ви тільки що бачили разом зі мною, як вони зимують. Ще відкрив наступний ряд. Показую всі сім'ї підряд, як бачите, кришки відкриті. Ось в мене лежить дрин, як бачите, це я помічаю, це з осені, це слабка сім'я. Зараз переглянемо, як вона зимує. Тобто, може, вона навіть і на чотирьох рамочках, я не пам'ятаю. п'ять рамочок. Слабенька сімейка. Ну, як бачите, вона зимує. І як бачите, он є, підмора немає, але є волога. Тобто слабкі сім'ї, навіть коли в них є вентиляція, їм зимувати дуже важко. І в порівнянні зараз підемо далі, глянемо нормальні сім'ї, як вони зимують. Так. Ну, ось, як бачите, лютий місяць, в принципі, непогано, гарно сидять на раз, два, три, шести рамках. Займають всі вулички, навіть біля заставної дійшли до середини гнізда. Це у нас зараз карніка Скленар. Ще, до речі, скажу пасікам-початківцям, зачасту буває таке, що лізуть до бджіл давати підкормку тоді, коли тепло, не треба цього робити. Шукайте середню температуру, коли плюс один, плюс два, немає вітру, ну от як зараз у нас, наприклад.
Тоді, якщо бджоли, зараз глянемо, підходять у вас майже до задньої стінки, ложите дощечку, оставляєте ось так, трошечки приоткритий вулик, буквально на десять хвилин, бджоли всі потікають всередину гнізда, і ви спокійнесенько собі зможете зверху положити дотацію на той випадок, коли ви вирішили перестрахуватися і дати бджолам дотацію. Повторюсь, я використовую кожного року. В одному з своїх відео пояснював, чому я це роблю. Подивіться на каналі. І в мене майже дев'яносто дев'ять відсотків пасіка вся перезимовує. Плюс до того нарощується і є бджоли на продаж бджолопакетів. Не відчиняється трохи. Ах. Зараз гляну і більше не будемо їх турбувати. Ну, ось, як бачите, так само. Сидять бджоли і на стелі є бджоли. Вулику, як бачите, підмору майже немає. Все сухенько, в принципі, непогано зимують. Ну от якщо цю дану сімейку, наприклад, глянути, да, виникає питання. Зараз початок лютого, чи треба в лютому їй давати дотацію, чи ні. Це бджоли зимують, як багато хто з вас каже, на натуральному меду. Ще раз повторюсь, в десятирамочних рогатих вуликах, ті, що перед вами, зимують на сиропі. Йдемо всі сім'ї підряд, щоб не сказали, що я вибираю, все буде чесно і прозоро. Тобто я вам зараз показую карніку і показую різні системи вуликів. Перед цим ми дивились десятирамочний рогатий вулик з сіткою знизу, де відбувається холодна зимівля, кришка не втеплена. Зараз ми дивимося з вами дванадцятирамочний дадан, де, як ви бачите, дашки кришки втеплені. І гніздо трохи більше. Бджоли зимують на медові, тому оставте свій коментар, хто як з вас вважає, як краще зимувати от після даного відео на цукрі або на медові. Пішли всі підряд сімейки, зараз продивимося. Так, дана сімейка шість рамок. Ну, ось так клуб, дійшли до середини трохи далі. Це пасіка зимує в дванадцятирамочних на меду. Я їм цукор не давав. Наступна сім'я. Ось так, три шість рамочок, шоста кинута, сидять на п'яти рамках. Активні, як бачите, криша тепла, дійшли до середини. Підмор, до речі, ось підмору, як бачите, немає. Тобто пасіка в мене гарно оброблена від кліща. Якщо порядок з кормами, то підмору не буде. Ось наступна бджолосім'я. Також дивимось, бджолки сіренькі. Сидять на три, шість, сім рамках. Тобто шість вуличок, як бачите. Вулик трохи збоку поцвів. З яких питань не знаю, вентиляція, вон, якщо видно, є. Ну, трохи є волога. Так.
Наступна сімейка. Думаю, досить їх турбувати. Так само, як бачите, клуб. Зайшли далі, ніж на середину. Крайня рамка, як я в своїх відео казав, порожня. Тобто, можливо, тут був по центру розплід. Я вважаю особисто, що такі сімейки треба дати дотацію. Тобто, якщо в лютому місяці таким сімейкам не давати дотації, є такий варіант, що в березні при поверненні холодів, коли вони почнуть масово репродукувати розплід уже, дана сімейка може загинути. Тому, як я сказав в одному своєму відео, кожного року в середині лютого я даю всі пасіки, ну за винятком декількох сімей, даю дотації, даю мед або канді, для того, щоб не було відходу пасіки. В інакшому випадку десь приблизно тридцять відсотків буде відход бджолосімей. Ну, це не потрібно нікому, я не думаю, що вам шкода кілограм канді або кілограм меду для того, щоб ваша пасіка гарно дозимувала. І тут питання не в тому, що пасіка погано загодована. Тут все індивідуально, кожна сім'я, як і кожна людина, вона є індивідуальною, тому для того, щоб не було питань, я кожного року використовую дотації. До того ж, вони ще в подальшому дають бджолосім'ї наростити свою масу і продаю з таких бджолосімей бджолопакети. Дякую всім за перегляди. Сподіваюсь, моє відео для вас було цікавим. Оставайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.